Добрий день, діти! Послухайте віршик, загадку про пташку. На ставку я зустрічала дивну птаху сіро-білу, шию птаха вигинала і шипіла, і кусала. Впізнали ви цю птаху? Це гусак, дикі гуси. Восени вони відлітають в теплі краї. Летять гуси клином над морями, над лісами. А я вам пропоную, діти, зробити ось таку аплікацію. Летять гуси.
Для того, щоб зробити сьогодні аплікацію, нам знадобиться, діти, аркуш паперу блакитного кольору. Це буде небо, яким летять наші пташки. Звичайно, ще потрібен клей, серветочка і пензлик. А ще ось такі деталі. Внизу птахи наші будуть бачити ліс, над яким вони пролітають. Ліс ми зробимо от із таких сухих листочків. Я сподіваюся, у вас у всіх є таке сухе листячко, ви його вже насушили. А пташки будуть у нас у вигляді ось таких невеличких трикутників довгеньких. Я вам покажу, як їх зробити. Ви самі ще не зможете, але ви можете попросити когось із дорослих, і вони вам допоможуть. Нам треба взяти невеличкий прямокутничок, взяти ножиці і розрізати ось так прямокутничок від кутика до кутика навкіс. І тоді у вас вийде два трикутничка ось таких. Це і будуть наші пташки. Тому що коли пташки летять далеко-далеко, високо-високо в небі, ми їх бачимо такими невеличкими трикутними фігурками. Перший птах буде у нас головний птах, це буде вожак нашої зграї. Він летить попереду і показує дорогу. А далі за ним, діти, викладаємо інших птахів, які летять з обох боків від головного птаха один за одним. Подивіться як. І вони образують собою клин, тобто кут, великий кут. Ось таким чином птахи летять в теплі краї. Так летять і дикі гуси, так летять журавлі, і так летять лебеді. Ми виклали нашу аплікацію і тепер же можемо наклеювати. Як ми будемо наклеювати? Згадуємо, нам потрібна буде дощечка або клейоночка, або папір непотрібний і, звичайно, клей і пензлик. Першим ми будемо наклеювати головного нашого птаха попереду. Намащуємо.
Перегортаємо і наклеюємо попереду. Тобто, діти, там, де ви викладали, там ви і наклеюєте на те ж саме місце. Так вам буде легко. І ви пташок розмістите так, як треба. Ось наклеїли з одного боку пташечку, потім взяли з іншого боку, щоб вони утворювали клин, пам'ятаєте, да? Ось з другого боку, тепер іще з іншого боку. І наклеїли. Одна за одною пташечки летять, ви пам'ятаєте. З іншого боку тепер наклеюємо. Намащуємо, діти, охайно, не поспішаючи, притримуючи детальку. Знову приклеїли. І ще одну пташечку, яка за нею летить. У нас багато буде пташок. Так, і остання у нас пташечка. Беремо її і приклеюємо. Намащуємо і приклеюємо. Тепер можна всіх наших пташечок ось так притиснути серветочкою, щоб вони міцно трималися на нашій роботі. Ну і тепер можна вже приклеювати ліс. Треба перегорнути листочок, намастити його гарненько клеєм і притиснути до папіру. Знову листочок намастили. Клею треба взяти побільше і приклеїли. І ще один листочок. Взяли побільше клею, діти, не шкодуйте. І теж приклеїли. Ось у нас готовий вже і ліс, і птахи, які летять над лісом. Подивіться, діти, яка гарна робота. Птахи відлітають у теплі краї, і летять вони ключем над лісом.